Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух.
Юху!
А веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху!
Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Пікассо. Народження Ґрініки.
Яка краса! Містере Пікассо, розкажіть нам про Грініку.
Звісно, це найулюбленіше з усіх моїх творінь.
Ясно. І чому ж вам так подобається Грініка?
Чесно кажучи, друзі, це довга історія.
Нічого, ми нікуди не поспішаємо.
Гаразд, тоді я розкажу вам одну історію. Це зовсім не те, що я хотів би малювати. Я просто хочу створити шедевр. Хіба я забагато хочу?
Що це? Шедевр. Подивіться, дивовижно, гарно.
Де ти бачив таку таємничу тварину? Скажи мені, благаю, скажи.
Я бачив її на острові під назвою Грініт. Ти про такий чув?
Ні, не чув, де він? Скажи мені, я хочу туди, негайно скажи, де він, будь ласка, я тебе благаю, будь ласка.
Що з тобою таке?
Тварини на твоїй картині, ніколи в житті їх не бачив. Де ти їх знайшов? Скажи мені, благаю тебе. Скажи.
Як я вже казав, я бачив усіх цих тварин на острові Грініт.
Острів Грініт, як туди дістатися?
Візьми карту, а там у шухляді.
Дуже дякую за допомогу. Я повернуся з шедевром, на якому будуть зображені усі тварини острова Грініт.
На вигляд смачно. Гайда, друзі, скуштуймо.
Що? Ні. Куди вони летять?
Дякуємо за фрукти.
Тепер вони наші. Це були найкращі фрукти з нашого цьогорічного врожаю, а вони їх вкрали.
Найсумніше те, що ми їх навіть не скуштували.
Друзі, ходімо збирати ще фрукти.
Але Чіву більше немає стиглих фруктів.
А раптом, може, ми знайдемо ще щось у лісі?
Точно, мені теж кортить зараз їсти.
Ну ж бо, друзі, ходімо.
Дивно це все.
Юху, чому ти не можеш зірвати фрукт?
Та це ж просто картина.
Так ідеально намальовані, ніби справжні.
Моя прекрасна картина! Хто з вас її розірвав? Це був ти? Чи ти? Чи ти? Це ти? Ти розірвала? Скажи. Стривай. Ти ж тварина з картини да Вінчі. Радий нарешті познайомитися.
І я дуже рада. Ти теж художник, як і містер да Вінчі?
А вже ж, мене звати Пікассо. Як і да Вінчі, я приїхав сюди створювати прекрасні шедеври. Можеш сказати мені, де село, у якому живуть усі тварини? Я заблукав у цьому лісі. Мені так прикро.
Дрібниці. Ми теж там живемо. Ходімо до села.
Це місце справжній рай. Я міг би створити прекрасний шедевр. Дуже добре. Ідеально. Увага, друзі, можете зробити для мене піраміду. Зображення піраміди з тварин стане неперевершеною картиною.
Ми б залюбки погодилися, але не знаємо, як утворити піраміду.
Я поясню, хто з вас найсильніший.
Кажуть, що я найсильніший.
Я теж сильний.
А я сильний і розумний, якщо ти не знав.
Дуже добре. Мені потрібно ще двоє.
Я згоден.
Я згоден.
Гаразд, тоді у нас є все необхідне. Зробімо піраміду з тварин. Неймовірно, чудово!
Як довго нам так стояти, Пікассо?
Тримайтеся. Коли закінчу з цією, то намалюю ваші портрети. Тримайтеся ще недовго так стояти.
Справді?
Це не те, що я хотів. Я міг би намалювати щось інше і незвичне. Чіву, а пострибай вгору вниз. Ти змогла би?
Гаразд. Ось так?
Чіву, ти ціла? Ти ціла, Чіву?
Так, дякую.
Увага, друзі, спробуємо знову побудувати піраміду без зволікань.
Якщо ми знову це зробимо, можна я цього разу буду на горі?
Ні-ні-ні, не можна, тільки Чіву має бути на горі піраміди.
Тоді я цього не робитиму.
Я теж.
Ходімо.
І що мені робити? Я збирався намалювати піраміду з тварин.
Пропозиція. Чому б тобі не намалювати спершу наші портрети?
Так, точно. Мені кортить побачити, як ти намалюєш моє обличчя.
Гаразд, нехай. Добре, спочатку намалюю портрети.
Хвилинку, я зовсім на себе не схожий. Я теж. У житті я значно краща.
Мені не подобається мій портрет.
Що? Не подобаються? Чому? Як? Я намалював їх близько до натури.
Мені подобається мій портрет. Дуже схожий на мене. Я в захваті.
Я не очікував, що ти збагнеш глибину моєї картини.
Насправді я віднедавна вчуся малювати.
Справді, Чіву, ти вчишся малювати?
Я серйозно. Зараз покажу вам свої картини. Ходімо.
То, по-твоєму, це картини?
Цікаво, у Чіву унікальний смак.
Я обожнюю твої картини, Чіву. У тебе особливий талант. І як я сам до цього не дійшов? Божевілля! Чіву, ти дозволиш мені наслідувати твій стиль у моїх картинах?
Звісно, скільки завгодно.
Дуже дякую. Знаєш, як вдало ти використала обгортки моїх улюблених снеків на своїх картинах. Дуже творчо.
Хвилиночку, ти любиш ці снеки? Я використала ці обгортки, бо люблю ці чіпси.
Я б хотів використати ці обгортки у своїх картинах. Можеш ними поділитися?
Звісно, треба витягти їх зі смітника.
Дивися. Це ми теж можемо використати у наших картинах. Як гадаєш?
Можемо порізати газету і використати її для картини.
Чіву, ти напрочуд творча особистість.
Ненавиджу перебирати сміття.
Навіщо ми взагалі це робимо?
В ім'я мистецтва, друзі мої. Вочевидь, він вважає оригінальним використовувати сміття у роботі.
Що там відбувається?
Упс і Купс знову намагаються нашкодити.
А хто ті двоє лиходіїв, Юху?
Це крокодили, які нам дошкуляють і забруднюють наше село.
Коли я побачив, як ті двоє крокодилів дошкуляють усім тваринам, я ніби пробудився зі сну. Як не дивно, я відчув, що мушу створити картину, яка відтворить ці події. Неприпустимо, коли хтось прагне завдати іншим шкоди. То це пояснення. Я намалював Грініку з надією, що Упс і Купс припинять шкодити довкіллю і більше не накапустять у милій місцині, де живе Чіву та її друзі. Який шляхетний мотив. То ви навчилися особливої техніки малювання від вашої подруги Чіву? Так, можна і так сказати. Узагалі-то я запросив сюди Чіву та її друзів з Грініта. Вони невдовзі приїдуть. Погляньте, ось моя сестра по духу Чіву. Чіву! Гості, дякую, що завітали сьогодні на мою виставку.
Нема за що. О, твої картини вражаючі.
Дозволь з'ясувати. Цю картину ти намалював під враженням про події на острові під час візиту?
Так, Юху, ти правильно зрозумів. І, до речі, скажіть, Упс та Купс досі дошкуляють вам у селі. Вони й надалі забруднюють довкілля.
Так, вони знов забруднюють воду, провокують парниковий ефект, крадуть нашу їжу і кидають сміття де завгодно. Усе як завжди.
Що, серйозно? Цим негідникам немає пощади, я відіб'ю у них бажання капустити.
І як ти це плануєш зробити?
У мене є план, який може спрацювати.
Я так наївся.
Я теж. Накладімо маски на обличчя та відпочиньмо.
Гарна ідея.
От негідники, я змушу вас за все це заплатити.
Купс надто довго спить. Мені це набридло. Купсе, прокидайся вже і ходімо.
Добре поспали. Погляньмо, чи розгладилась шкіра на наших писках.
Пробач, але у тебе жахливий вигляд.
У тебе теж огидний вигляд.
Вони самі напросилися.
Чому ти розмалював їхні обличчя?
Хочу, щоб інші тварини одразу впізнавали лиходіїв за виразом обличчя.
Чорне джерело океану.
Чого вони знову попливли в океан? Якось це підозріло.
Певно, знову хочуть шукати скарб, як і минулого разу.
Як я одразу не здогадався. Швидше, пливімо за ними.
Усім привіт!
Вітаю, друзі. Чим завдячуємо вашому сьогоднішньому візиту?
Ми тільки хотіли привітатися.
Погляньте, скільки тут морських коників.
Мені подобається їх доглядати.
А як швидко пливуть морські коники? Невже швидше за мене?
Може, хочете покататися?
Звісно.
Увага всі! Готові рушати?
Так.
Схоже, вони прямують до скарбу.
Не можна втрачати їх із поля зору. Не раджу пливти далі, друзі.
Чому це? Мені дуже кортить побачити сьогодні найглибші частини океану.
Це невдала ідея, Юху. Річ у тім, що десь там глибоко б'є чорне джерело. Океан забрудниться, якщо потурбувати це джерело. Я б хотів цьому запобігти.
Чорне джерело? Ого, а можна поглянути краєчком ока?
Пробачте, друзі, тваринам із суходолу категорично заборонено до нього наближатися.
Ясно.
Нам уже час повертатися.
Чорне джерело? Цікаво, що це?
Мені теж. Що? Ви чули щось про чорне джерело у океані? Так, босе. А то ж чорне джерело. Так, я чув про нього до переїзду у Грініт. Ходять чутки, що глибоко в океані Грініта є родовище нафти, яке простягається під землею, по якій ми ходимо. Те чорне джерело – нафтове родовище. Негайно знайдіть його.
Так, сер.
Яке важке.
Аж занадто важке. Цікаво, що це таке? Та це ж нафта.
Справді? Ого!
Так.
Яка краса!
Що з моїми лапами?
У мене теж таке. На запах нафта.
У піску є нафта. Допоможіть хто-небудь.
Я щойно почула крик про допомогу. Він пролунав звідти. Уперед! Гаразд, я перевірю. Тримайся, я тебе врятую. Допоможіть мені, друзі. Друзі, я чую крик Юху. Йому потрібна наша допомога.
Що? Тоді ходімо.
Я прилип до нафти, не можу рухатися. Допоможіть нам.
Ми не можемо наблизитися до Юху, інакше наш човен застрягне у нафті, як Юху та видра.
То що ж нам робити?
Гадаю, дещо може допомогти.
Сюди.
Ці шапочки з пропелерами працюють так, як ми і сподівалися.
Не знаю, як ти це уявляв, Руді, та ми не виберемося звідси. Ми врятовані! Ви нас врятували. Ми перед вами у боргу.
Я теж. Тепер питання у тому, звідки взялася уся ця нафта. Звідки нафта? Якісь тварини із суходолу із довгими мордами і гострими зубами спричинили витік чорного джерела. Оці плями – наслідок їхніх дій.
Тварини із суходолу з довгими мордами і гострими зубами?
Кажу вам, ці двійко лиходіїв постійно завдають нам клопоту.
То ця нафта витекла із чорного джерела. Я правильно зрозумів?
І що нам тепер робити?
Якщо запірнемо на дно океану і перекриємо витік нафти, зможемо запобігти подальшій катастрофі.
Гаразд, тоді пливімо.
У вас усе гаразд, кажуть, що недавно почало витікати чорне джерело.
Юху, по-твоєму, чорне джерело можна перекрити?
Не хвилюйся, ми зробимо усе, що зможемо.
Гаразд.
Мушу визнати, приємно спостерігати за витоком нафти.
Нехай ця нафта тече без упину.
Якщо забрати це, то нафта припинить витікати.
Стоп! Не роби цього.
Чому?
Якщо це забрати, ще більше нафти виліться в океан, тож будь обережна.
Чи існує інший вихід?
Мені потрібно більше часу обміркувати, гаразд?
Я знав, що таке станеться, і як мені тепер повернутися?
Куди повернутися?
Нікуди, то обмовка.
Руді, то що нам робити з витоком нафти?
Треба знайти спосіб зібрати нафту з поверхні океану.
Ти жартуєш? Нафта розлилася по всьому океану.
Нам знадобиться допомога кожного мешканця Грініта. Цей папір всотує нафту. Якщо зможемо накрити ним пісок, то зберемо рештки нафти.
Це занадто складно і дуже довго.
Кажу вам, неможливо виправити шкоду, завдану природі, тому треба цьому запобігати.
Будь ласка, я хочу, щоб океан Грініта знову став нормальним.
Ваша високосте!
Де ви були, ваша високосте?
Я подорожувала світом. А що тут сталося? Чому океан покритий чорною плівкою? Як ти поясниш таке?
Якісь бридкі тварини із суходолу вкрали нафту, яку ми зберігали для космічного корабля.
Що?
Ті жахливі тварини вкрали нашу нафту і забрали собі, а коли почали її викачувати, частина нафти вилилася в океан.
Що ж, час узяти ситуацію під свій контроль.
Ваша високосте, нафта всотується вашими щупальцями.
Що, хвилинку, що відбувається з нафтою? Що там таке?
Схоже, кальмар її увібрав.
А зараз всотаємо усю розлиту нафту. Нафту закачано у космічний корабель.
То що нам тепер робити?
У нас усе одно вдосталь нафти.
А що це там таке?
Схоже на космічний корабель. Де це ми опинилися?
Ви, ниці крадії нафти. Я відвезу вас на мою рідну планету, хочете ви цього чи ні.
Ні, будь ласка, не треба.
Чесно кажучи, не думаю, що з них буде якась користь, ваша високосте. Нам краще забрати з їхнього корабля усю вкрадену у нас нафту, і хай ці двоє нікчем ідуть собі.
Ти так гадаєш?
Дивіться, океан знову чистий. Як це сталося?
Мабуть, здійснилося моє вчорашнє бажання.
Кажу вам, у цьому світі чимало неймовірних речей, які важко пояснити.
Точно, я радий, що океан знову чистий.
Так, я теж.